Коли ми живемо на кредитні гроші, то ми постійно живемо на енергетиці майбутнього. Тобто ми з майбутнього тягнемо цю енергію в сьогодення. І коли ми приходимо зі свого, а потім нам дуже-дуже важко прибільшити свої заробітки, розширити бізнес, взагалі досягти чогось нового.
Зі свого.
Бо, наприклад, бізнес продовжує заробляти стільки, скільки він заробляв, але девальвація цих зароблених грошей вже відбувається. Тобто 300 тисяч сьогодні і 300 тисяч через півроку.
Да.
Це різні 300 тисяч.
Різні гроші. Да.
Але нам треба віддати ось сьогоднішній кредит. Не дивлячись на те, просто не дає можливості, немає енергії, на яких заробляти більше. Тому
Третій параметр. Старайтеся приділити увагу, щоб вивчити терміни, в яких треба що погашати, для того, щоб у вас не допускалася просрочка. Бо коли допускається просрочка, це в два рази більші відсотки, потім іще додатково штрафи, потім іще пеня, а потім, якщо банк піде в суд, то це іще й судові якісь витрати, тому що за рахунок винуватої сторони все це погашається. От, ну це вже такі за дуже великі параметри, але тим не менше є ось такий момент.